Друзі, доброго ранку! Ми сьогодні на риболовлі на річці Стир, на Волинській стороні, а точніше за Маюничами. Хто знає з місцевих, я думаю, розуміє де. Е, поїхали ми зразу на нічну риболовлю, але так як приїхали пізно, плюс, ну, як завжди, шукали місце. Поки знайшли, бистренько розложились, на, настали вже сутінки, тому знімати не було сенсу, та й, в принципі, по рибі там було таке відносне питання. Тобто зразу була верховодка, а потім вже аж-аж-аж вночі, десь ближче до дванадцятої, почались якісь незрозумілі покльовки по підлящику, по плотві. Але внятного, ну, нічого не було. Тому ранок у нас починається, вже півгодинки як рибачимо, ну, теж нічого не зрозуміло. Покльовки є, реалізації знову немає. Гралися з поводками, гачками, наживкою, ну поки працює кукуруза, то що тільки ставиш опариш, його зразу вже починає якась дрібнота об'їдати. А так, по корму, це я вирішив працювати по жовтому корму, це буде у нас Real Fish плюс Flagman Grand жовтий лящ. Добавив туди пастучину, горох, опариш і, в принципі, все. Тобто, ну, закормилися гарно, покльовки є, реалізація немає. Чому так, не знаю. Ну, я то здогадуюсь, але хто його знає. Е, окей, спостерігайте за відео. Надіюсь, вам буде цікаво. І так як давно нічого не було, я надіюсь порадувати вас і рибкою, і хорошим результатом, і приємним переглядом. Поїхали далі. Ось і перша гарна рибка. Оп. Гарненька. Плотвичка просто шикардос. Садочок. Далі рибачити. Коротше так, плотвицю ми зловили хорошу. Е, можливо, щось підійшло. Нормально, але в чому прикол, був ось поводок весь в слизові. Тобто, можливо, десь і лящ тут поряд крутиться, а може і ні.
Скоро побачу. Це такий весь час покльовки. <clears throat> Раз дзибне стоїть, раз дзибне стоїть, раз дзибне стоїть. Тобто, чи дрібнота якась задовбує, чи щось не так роблю. Ну, хоча я ж кажу, з поводками грався, з гачками грався, з наживкою грався. Ну, оптимально вийшло це шістнадцятий поводок, і це і кукурудзина, і то навіть на є в мене венгерська кукурудза, вона така побільше йде трохи, то це, ну, якби коропова, але по жорсткості саме то. В неї покльовки є, ну, ну, я думаю, що це, можливо, дрібна риба, і через що вона не може її заковтнути повністю. На звичайну консервовану, в принципі, є покльовки, і оце риба основна достата на неї. Але покльовки дуже не, не, незрозумілі, дуже незрозумілі. От і що робити його? Доставати, не доставати, ждать. Достанься, да перекинься, да! Зараз попробував поставити дві перловчини. Покльовує плотва. Ну, на кукурудзу вона покльовує, ну, крупна, гарна, але дуже рідко, і такі покльовки невнятні. Можливо, так само кукурудзу хтось там виїдає з дрібноти, і тоді вже вона не добирає. Попробуємо зараз так, бо хлопці там покльовує на пшениця плюс перловка. Ми попробуємо перловку, побачимо, чи буде результат, чи буде вона знову задовбувати, чи знову верховода буде. Ну, спостерігаємо. Чи нічого не помінялося. Да, я знаю, багато хто чекає від відео екшена, там бах-бах, приїхали, закинулись риби, два відра наловили, фоточка, відео і все це все там в три хвилини вложено. Я думаю, самі знаєте, що рибалка — це про тишину, спокій і ніякого лишнього шуму. Тому відео будуть в такому форматі. Да, і води не хочеться багато лишньої лити, багато говорити, там розказувати щось, але Я думаю, всі, всі розуміють, що таке риболовля. Я думаю, ви за це і дивитесь це відео. Тому що хочете передати це все і мати відчуття, що наче сам побував на ній. Коротше, камера була виключена, як завжди. Е, ставив на горох. Думав, може подуст, який там чи ще що-небудь. А бамбанула ось така от плотва. Офігеть, поводок пройшов через рота і... Пішли, ну, провіримо, що там в Андрія. Він заліз в самі, самі конкретні корчі. Місця гарні. Нічого не скажеш. Волинська Амазонка і Андрій Гоба.
Що там у вас?
А у нас нічого. Ух ти. Андрійко, ти що так потужно? Що в тебе? Розказуй коротенько.
Плотвичок штук десять.
А що ти розказуєш? Зараз будемо, як завжди, важити, а в нього там пів відра.
Ні, це за, це за ранок.
А.
Подивись, хочу, подивись фотку.
Та ладно, вже в кінці будемо рухати його.
А у вас що там?
Плотва покльовує, але зараз тупо обрубало, коротше, наглухо.
І в мене так само обрубало.
Але останню плотвицю, знаєш, на що достав? На горох.
Ого.
Прикинь. Ну там і плотвиця така дебела, але покльовка, як завжди, одійшов і це.
Да і все. Так що Андрійко тут, я ж кажу, заліз у Волинську Амазонку. Ну, місце шикарне. Нічого не скажеш. Але сидіти трохи незручно, закидати незручно, але.
І холодно.
І холодно, да.
<laughs> Бо сонця нема.
<laughs> Нічого, зараз вийде сонечко вже сюди, де теж буде гарно. Ну що ж, пішли, значить, ми далі рибачити. Побачили, де Андрійко у нас сидить. Провірили, йдемо будемо щось мастирити.
А, тут перекат, щоб.
Андрійко каже, та ні-ні-ні, нічого, і фрикціон починає підтріскувати.
Нічого, нічого. Та плотвіння. Нічого така.
Ну.
Взяла.
О, плотвичка.
Без под...
Без подсака, без реєстрації і смс. Ну, каже, не клює в нього ніхіра, то по-тихому сидить, дубасить, і все.
Конечно, як всегда, що скажу.
Ну, як, <laughs> як завжди.
<laughs>
А що я тобі скажу? Ні, гарна, дебела плотвиця. Така от покльовує. І так тікає вона.
Ну,
Ну, красиво.
ти там бачиш, да? Бац, мимо красота. Ну, да.
Да-да-да, час. Коротше, вибираюся від Андрія, йду далі себе рибачити, щось буду експериментувати, пробувати, не знаю. Получиться чи ні, але... А вдруг? А вдруг, а вдруг, а вдруг. Тим більше побачимо, чи... Може вже щось і сидить. Хер його знає. Місця гарні, гарні, перспективні, рибка є. Риба покльовує. Капризно, правда, але покльовує. І все. Так що пробуємо. Ай-яй-яй. А ви не забувайте підписуватися на канал. О, Женя вже щось. О, ну як я казав, все, риба вже є.
В садку, поки ти ходиш,
Все, нормально.
рибка <laughs> лежить.
Так, ну все, Жень.
Я, коротше, куди-небудь його кину.
А, ну і все. А в кліпсу чи ні? Ну, пофіг. А лівий, правий? Пшениця спрацювала. Коротше, так. Поки ми шарились, вже риба є. Окей, рибачимо далі. Покльовочка, покльовочка, покльовочка. Опа. А що? А щось вроді би є. Да, щось, щось у нас є.
О, плотвичка. Плотвичка. Гарненька. Тихо, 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 тихо. Ти ж для фотозвіта треба. Ти мені не треба, але для фотозвіта пойдеш. Бачите, дві пшенички. Ой, переловчені, точніше. Вибачаюсь. Спрацювало, так. Окей, граємо далі. І як завжди спостерігаю, тільки відійдеш, зразу покльовка, тільки відійдеш, зразу покльовка, тільки відійдеш, покльовка. Сидиш, ніфіга. Тільки десь тобі треба відійти, зразу починається чудеса. Правий фідер на велику кукурузу стоїть дубом, але хай стоїть. Ждемо крупну рибу. Що, нема? Нема, а на горох. На горох покльовка знов. Але пуста. Блін, жалко, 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 конечно. А покльовка хороша. А що ж так? Окей. Короче, зараз вон кукурузки накришем. Добавимо, добавимо ще корму свіжого. Перемішаємо це все і знову будемо пробувати ловити. Кукуруза працює, то я думаю, що це теж має туди бути в плюс. Що стається робити? Треба щось. Як завжди, корм замішуємо венчиком, що воно тоді виходить гарненьке.
Плотва! Це вообще пипець.
Яка, бляха, як на Дніпрі.
Ну, міні-батони.
Ну. От плотви.
Ну. І на той покльовка. Та ти гониш, блін. Та поняв я, що доставати? Поняв. Що робиться, да? Що робиться? Ну, коротше. Хорошенька. Дуже хороша плотва. Ну, так в тебе плотва, а в мене верховодка.
Ні, але кинув на цю.
Мене я поставив он черв'як. Щось його рухає. І то такі покльовки. Ну, я думаю, що це буде верховода. Тут стоїть зараз кукурузина, щось теж чуть-чуть, ну так акуратно, акуратно. Можливо, виїдає середину. О, ну. Це не, не вистачає терпіння просто з такими покльовками. От, блін, як тоді нормально плотва взяла, так і проблем не було. О, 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 брат! А це вже щось інтересне буде.
А, а люлей давала таких, що я не... <laughs> Одну пода... <laughs> Ой, блін. Сміх да й годи. Так, коротше, зразу і в цей день. Я в шоці. А шуму наробила? По ситуації на дню. Кльова нема. Обід, а риба обідає або спить. Так що ми, певно, перепочинемо, будемо чекати вже вечірнього кльова. Чи буде, чи не буде, чи буде просто кльово. Там вже побачимо по ситуації. Але все буде на відео. Я думаю, що буде цікавеньке, рибка є. Тому, як мінімум, буде що подивитися. Де риба? Де риба? Ну, плотва гарна. Це плотвички. Ну, а ми ще будемо рибачити.
То не виходить, то не може, то не хоче.
Mm. <laughs> Типа, поняв, дзибнуло, натягнуло і держить, і держить, блін. В роті, походу, держить. Або за краєчок взяло.
Та блін, якось так, бля, кажу, не, не, не такі покльовки плотви. Я знаю, як плотва лупасить, блядь, вона просто кончика тобі так гне, блядь.
Ні.
А тут якось дип-дип, приходжу, сидить.
Друзі, ситуація по рибалці. Жара, капець яка, але риба покльовує. Почала, почав підлящик прокльовуватися і дрібна плотвичка. Ну все, все поки працює перловка. Пшениця не працює, кукурудза не працює, горох не працює, опариша я навіть не ставлю, бо верховода зразу задовбує. То поки все пшениця. Ну, але покльовки такі, ну, я не знаю, дивні. Буває потужна, підсікаєш, нічого немає. Буває, що легенька, підсікаєш, є рибка і доволі непогана. Що не так? Працює поки один фідер, другий просто дубом стоїть, хоча все те саме. Ну, єдине тут а, поводок чуть товстіший. Я на вечір вчора ставив товстішого і з більшим гачком, думав, може на пучок черв'ячка буде щось прокльовувати, такий підлящик. Але та я вже таки залишив, нічого не міняю. Може, в принципі, поводок.
Так, результат Андрія. О, достойно, достойно. Головень, плотва зачетна, подлящики тоже. Ну, короче, да, риби нормально. Ну що, дорогі друзі, завершення нашої риболовлі. Відрибачили ми на річці Стир в районі села Маюничі. Рибалка зайняла добу, рівно добу, виходить, зараз шоста година вечора. Вчора ми десь в сьомій почали. Риба ввечері, вранці була більш активніша, вночі, в принципі, слабше, вдень також там в півгодини, в годину покльовка. В основному плотва, підлящик, та й, в принципі, все. Ну, в Андрія там головень, його результат теж буде в відео. Зараз я буду доставати вже свою рибку також і доставати вже водилище і збиратися додому. Жара, правда, вчора було прохолодніше, сьогодні трошки жарче, то важко, важко. Тут тінька немає, сонце шпарить, то я трошки підзагорів, але що не зробиш заради рибалки. В цьому відео буде розіграш минулого конкурсу останнього. На жаль, ключове слово, з якого я вже не пам'ятаю, але ми проведемо. Я передивлюсь повторне відео, тому що дуже велика перерва, на жаль, все я вже не запам'ятав. І в цьому відео буде конкурс. Ключовим словом буде Волинь. Приз буде два призових місця. Це кожне призове місце це по п'ять пачок прикормки Flagman PRO. Тому не забуваємо підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, писати коментарі, долучатися до наших соцмереж, Viber, Instagram та заходити в магазин. Всім, хто на риболовлі, ні хвоста, ні луски. Ну так. Немало, не багато, але є гарненька плотвичка ось така. Ось. Шикарно просто. Я б сказав би навіть. Коротше, не сидіть вдома, їдьте на рибалку. Ось такий от результат. Немало, не багато, але приємно. Плотвичка взагалі бомба. Тому слідкуйте за нами, дивіться, підписуйтесь, не забувайте.